Murphy's Irish Stout. Сухий ірландський стаут, майже як Гіннес, тільки трішечки дешевше. І в ньому є теж майже ось такий азотний віджит. Як він працює, на каналі є відос. чотири відсотки алкоголю, тридцять чотири ай бі ю. Увага! Зараз піде азот. Перевага азотного пива в тому, що його наливати можна отак от. Зараз ми можемо спостерігати лавинний ефект. Ось так буде видно краще. Стійка, густа, кремова така пінна шапка. Шикарний вигляд. Пиво чорне, як дьоготь, непрозоре. Відчуваються такі копчені кавові аромати. Незважаючи на інтенсивну гірчинку, хочеться пити і пити. Заходить дуже добре, дуже достойний ірландський сухий стаут. Не ігноруйте його на полицях магазинів. Мені взагалі імпонують стаути, і цей не виключення.